Наталія доїхала в Литву. І Наталя, привіт! І слухаємо голосове, що вона записала.
Доброго дня. Е, Діма, дивіться, все так, як ви й казали. Страховку я не брала. Пройшла митний контроль без проблем, пішла ще й сама перша. Єдине, що мене запитали, куди я їду, я сказала: Литва. Я навіть не казала, що я від війни там тікаю. Сразу поставили печатку, сфотографували, е, провірили сумки, ну як провірили, на оцій ленті посвітили і все. І взагалі ніяких проблем нема. Єдине, що <laughs> може комусь е, надо буде, якщо всі думають, що вони дуже розумні, то водитель розказував, що минулий раз їхала жінка вже така в віці, то її завели в кімнату, провірили, вона в лівчик понапихала повно сала. О, але у нас такого не було, ніхто нічого не віз і взагалі дуже швидко все пройшли.
Страховка вам не потрібна. Перше. А, але страховку можна робити на страховий випадок. Вдруг ви там захворієте і вам оплатить, якщо ви правильно звернете страхову фірму по гарячій лінії, то е, фірма вам оплатить лікарняні. Ось, а так просто ж може приїхати швидка, зробити укол і все. І потім шукайте там <clears throat> гроші, позичайте на амбулаторії, на лікування. От. Але перше, я б рекомендував застраховувати себе на десь на місяць, на два, це не так дорого коштує, там можна підібрати пакет, е, там до тисячі гривень навіть, но зато ви будете застраховані. Але для проходження кордону вона не потрібна. І третє, якщо ви прям не спите ночами і дуже хвилюєтесь, то можна зробити мінімальну страховку за чотириста гривень, вона віддалено прийде вам на Viber, два документа. Друге, поїхала Наталя до Наді, е, приїжджають вони всі в Маріамполь, їх забирають з вокзалу, відводять в міграцію, потім відвозять на офіс, е, оформляються і відвозять і поселяють. Ось такий сервіс, там ще й кавою можуть напоїти, от, на офісі. А, мінуси цього всього, що все одно погано нове, що треба робити. І завжди будуть погані відгуки, завжди від людей такі знаходяться. І люба робота складна, і на любій роботі треба херачити. Так що ось такі відгуки, кому треба робота. Я б рекомендував Литву. Чому Литва? Тому що без нічних змін працюєте як біла людина з сьомої ранку, е, п'ять євро заробляєте, найдешевше там е, житло або нуль, або е, п'ятдесят євро за комунальні послуги. Ну там, якщо Вільнюс, може бути сто-сто двадцять євро. Ну, це столиця. Ось. І е, не така конкурентна країна, як Польща, Чехія. Так що, кому треба робота, дзвоніть, допоможемо, розкажемо.